Вітаю, друзі! четверте червня. Сумщина на порозі воєнної катастрофи. Війська Російської Федерації активно просуваються на Сумщині. Зайняли північну частину Олексіївки, тиснуть на відтинок Яблунівка-Юнаківка. Це український воєнний паблік Deep State. Як зазначається, успіх противника супроводжується е, все так само великою кількістю піхоти. За даними Deep State, відтинок Яблунівка-Юнаківка теж перебувають під тиском ворога. На Яблунівку противник е, лізе зі сторони Біловодів та між Біловодами і Локнею. В Юнаківку забігають на північній околиці, але закріпитись там не можуть, бо перед цим там все зрівняли з землею. Критичною залишається ситуація через стрімкий вихід противника на дистанцію в двадцять кілометрів, з якої вони до міста Суми, з якої вони зможуть працювати по Сумам Еф Пе Ве дронами на оптоволокні. І в них вже були подібні спроби. Сили оборони намагаються стримати тиск цієї фактично орди і не пускати їх далі на глибину території. Друзі, е, ну, ситуація дуже складна на Сумщині. За останню добу евакуювали сто тринадцять мешканців Сумського та Шосткинського районів. двісті керованих авіабомб прилетіло. Я, знаєте, мабуть, не записував би це відео, якби не дві, навіть три причини. Одна з них – це людське життя. Я вчергове хочу звернутися до мешканців міста Суми, містечок поруч, сіл. Евакуюйтесь. Виїжджайте хто куди може. Наближається криваве місиво. Кінця краю війні не видно. Е, всі говорять про ультиматуми з одної і з другої сторони. Зеленський вже натякає на те, що відкине е, переговори як непотрібні в Стамбулі. І, по ходу, Сумщина перетвориться в криваве місиво. Крім цього, загроза Харкову. Харкову загроза, бо ворог явно не буде брати самі Суми, буде оточувати і відрізати частину е, Харківщини, щоб перерізати Київ-Харків трасу і таким чином взяти Харків в анклав, в оточення великим шматком. Це серйозна проблема, і Збройні сили України перш за все будуть протистояти саме їй. Під загрозою моя рідна Полтава. Під загрозою, перш за все, ракетних ударів сьогодні був по навчальному центру сухопутних військ, по С Т О, де відбуваються ремонтні роботи. Їх відпрацьовують поруч з лінією фронту практично на тій відстані, на якій достають. Плюс битимуть по Полтаві, щоб перебити логістику. Самій Полтаві загрози поки що немає, але удари будуть частішати, частішати, частішати. І це також полтавчани, дорогі мої, мають врахувати. Це щодо катастрофи, яка насувається, воєнної катастрофи. Можливо, глобально вдасться запобігти, але саме перетворення Сумщини в кроваве місиво – це вже катастрофа. А якщо противнику ще й вдасться реалізувати свої наміри по знищенню логістиці в Полтаві і відрізанню Харкова, це перетвориться в повноцінну масштабну воєнну катастрофу, яка буде загрожувати обвалом фронта і ледь не воєнною поразкою. Дай Бог цього не буде, Збройні сили України працюють, але цивільні українці під загрозою, бо противник наступає і перетворює Сумщину в кроваве місиво. Друзі, тут можна було б і закінчити, але є два моменти, які треба обов'язково проговорити. Моменти відповідальності. Перший момент відповідальності – це корупційний, відсутність оборонних споруд. Будівництвом оборонних споруд на Харківщині і Сумщині займались компанії, афільовані до одного з найближчих друзів родини Зеленських, Тимура Міндіча, який є їхнім гаманцем фактично. Тобто, вдумайтесь, Верховний головнокомандуючий організовує наступ на Курщину, Його друг, партнер, компаньйон, подільник, назвіть його як завгодно, Тимур Міндіч береться будувати оборонні споруди, краде на цьому максимальну кількість коштів. На папері оборонні споруди є, по факту їх немає. Зараз противник вторгся на територію Сумської області, вибивши наші війська з Курської, і нічого, нема за що зацепитися, нема оборонних споруд, нема як зупинити ворога. Міндіч досі на свободі, бо він друг Зеленського. Коли і хто затримає цього мародера на крові? А? Важливе питання. І питання відповідальності Верховного Головнокомандуючого, Головнокомандуючого, Голови Верховної Ради. Воєнний злочин, вчинений Зеленським, Стефанчуком і Сирським по відношенню до власного народу і власних Збройних сил України, це так звана Курська операція, а насправді Курська авантюра. Наступ на Суджу, який не мав жодної мети, окрім політичної, жодної мети, окрім політичного піару, який забрав життя більше десяти тисяч українських воїнів, велику частину з яких передадуть днями росіяни нам з своїх моргів в замороженому вигляді, для того, щоб наші, їхні батьки, наші співвітчизники могли поховати своїх дітей. Уявляєте, яка трагедія? Загнали на утилізацію майже дві бригади загиблих. Маємо майже дві бригади загиблих. І жодної мети воєнної, жодної. Нам казав Зеленський, нам казали його зелені_гниди, що Курська операція для того, щоб запобігти вторгненню росіян в Сумську область. На момент початку Курської операції ніяких росіян на кордоні з Сумською областю немає. Не було. А зараз ми бачимо не просто їхнє скупчення, а ми бачимо воєнну катастрофу, масакру криваву на Сумщині, яку влаштовують росіяни, наступаючи. Казав Зеленський, обміняємо Курську область на українські окуповані території. Обміняли?
І мародер Міндіч, і воєнні злочинці Зеленський, Стефанчук, Сирський, які вчинили воєнний злочин проти власного народу і власних Збройних сил України, вони мають сидіти на одній лаві підсудних. І чим швидше ми цього досягнемо, тим швидше зупинимо війну, врятуємо державу і життя нації, майбутнє наших дітей. Позбутись зелених гнид – це головне завдання сьогодення. Без нього точно не буде миру і зупинки війни. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.